Всім привіт! Що ж, збираємо ми вже ремонтантну малину, а саме Джоан Джей. Ось, пробігли вже частину поля. І ось такий у нас врожай. Ось можете бачити. Ягода гарна, крупна, але специфічна, як для Джоан Джея, дуже, скажімо так, темненька. Ось такий врожай з нашого Джоан Джею. Загруженість дуже і дуже класна. Зараз показую вам. Ось дивіться. Бджілки літають, ягодки достигають. Ось це вже рядочки, які пробігли. Ось так. Тому вже початок збору ремонтантних сортів можна вважати відкритим.